Лідер чемпіонату України донецький «Шахтар» мав певні проблеми з львівськими «Карпатами», але все-таки достатньо впевнено переміг команду Ігоря Йовічевича. Для хорватського наставника «Карпат» ця гра, можливо, стане останньою у сезоні. Давайте подивимося, як відбувалися події в Одесі.
Ігор Йовічевич свою фінальну арію у ролі наставника Карпат виконував в Одесі. У те, що матч із Шахтарем стане останнім поєдинком хорватського спеціаліста на чолі львівського клубу, не хотіли вірити ані фани, ані футболісти, хоча фактично з тренером вже попрощалися.
Мы так уже собирались после Олимпика немного, посидели все вместе. Я не знаю, что будет дальше, как бы пока, наверное, в клубе еще никто не знает, наверное, они сами не знают, что будет. Конечно, все футболисты уже мы не раз это говорили, поддерживаем полностью тренерский штаб.
Ця підтримка з боку гравців відчувалася і на полі стадіону «Чорноморець». Принаймні уся команда ретельно виконувала установку, не дозволивши Шахтареві забити до перерви. Гірники першу масовану атаку розгорнули вже на 18-й секунді. Ферейра доводив своє право на основу у зв'язку з травмою Гладкого і мав кілька непоганих шансів вписати своє ім'я у протокол матчу. Деінде не встигав сам, часто густо його, а також Тейшейру, сміливо блокував Новотрясов. Усі ланки Карпат відпрацьовували у захисті, застосовуючи колективний відбір і підстраховку. Зарядженість львів'ян на боротьбу ілюструють ці дві жовті картки, зароблені захисниками.
Очень тяжело, когда ты весь матч обороняешься, еще что-то придумать впереди уже фактически сил не хватает, когда ты уже доходишь до ворот соперника, и были банальные подачи в штрафную, и старались издалека пробить, если получается.
За усю гру Карпати 5 разів ударили по воротах Каніболоцького. Чудовий шанс після подачі з кутового, до речі, єдиного, який пробили львів'яни у цьому матчі, змарнував Гуцуляк. У середині тайму 17-річний форвард отримав філігранний навіс від Кравця, проте обробити м'яч не зумів.
Мені сподобалася моя команда сьогодні, бо була дуже, дуже організована, дисциплінована. <clears throat> Чекали свій момент в цих контратаках, швидких виходах в контратаку. Познали, що якщо наситимо так центр поля у позиційних атаках, Шахтар буде мати проблему, хоча й мали свої моменти. Думаю, що дуже вплинув на нас перший гол. Такий простий, курйозний і змусило нас відкритися.
Шкереберть усе пішло на початку другого тайму з виходом на поле Едуардо замість марнотратного Ферейри. На 55-й хвилині Срна віддавав на Бернарда. Політ м'яча перервав Новотрясов, але скинув просто на ногу форварду. Едуардо миттєво зреагував на те, що Підківка загубив ворота під час хаотичних дій на виході.
Было много достаточно моментов и в первом тайме просто дорабатывали до конца, где-то мы не могли пробить, где-то вратарь удачно сыграл. Ну, а потом вышел Эдуардо, это его голы, он очень здорово, как никто может использовать такие моменты, где другой бы кто-то ударил на ударе, а он, видя, что там вратарь вышел. Ну, это мастерство футболиста, нельзя, человек играл в Англии, в Арсенале, поэтому вышел и практически сделал игру.
Коли над Шахтарем вже не тяжів результат, команда стала грати розкутіше, а в Едуардо заспівала бразильська кров.
В декому з глядачів теж щось заспівало, тож вони й собі влаштували несподівану розвагу на майже голих трибунах стадіону. Вже перед фінальним свистком головна дія знову розгорнулася на полі. Едуардо в оточенні чотирьох захисників примудрився віддати на Ісмаїлі, і той з гострого кута зняв усі питання про переможця. Ну а квіточку на прощальному торті для Йовічевича зробив не Карноза оцим своїм ефектним стрибком, а Тейшейра. Він забив у 10-му матчі поспіль, причому у 5 з них у бразильця дублі. Вже на обрії європейський рекорд Мессі – 21 результативна гра. У доробку ж Едуардо тут другий асист у матчі і звання найкращого гравця поєдинку.
The most important thing that now Shakhtar team is not only play can decide the game, and now we have a lot of players who can decide.
Я радий тому, як усе склалося. Найважливіше те, що Шахтар має не лише одного, а одразу кількох гравців, котрі можуть вирішити епізод. Але так, це був мій день, і я дуже щасливий сьогодні.
Today was my day, and I'm very happy for that.
Зимове лідерство у турнірній таблиці «Шахтар» спробує ще трохи підсолодити у Парижі, де розраховує сенсаційно обіграти ПСЖ. Для Карпат відкритим залишається інше питання – чи буде солодко Львову без Йовічевича?
Не знаю, чи буде солодко Львову без Йовічевича. Я, чесно кажучи, буду сумувати, тому що, в принципі, ну, один з небагатьох сезонів, коли мені не соромно за Карпати. Незважаючи на те, що команда там не демонструє якісь там, знаєте, там, ну, цих звитяг там до п'ятірки ще далеко, до трійки ще далі. Але на даному етапі мені все-таки, знову ж таки, я вже говорив, що хотілося побачити, як він буде розвивати команду, якщо дати йому можливість все-таки її оновити, спробувати, знаєте, відкрити трансфери і набрати нових футболістів. Тому що він так варився в своєму соку і, в принципі, ну, якийсь рівень він все-таки зберіг, Сергій Вікторович.
Ну, душевный парень, видно, что тренер, как бы, в принципе, может.
Ну, парень, парень, тренер який. <laughs> Парень, то він душевний, Сергій Вікторович.
Не, ну язык выучил. И, ну, видно, что он болеет душой, он за своих воспитанников переживает. Он хочет, чтобы академия росла, чтобы ребят, как, ну, клуб зарабатывал деньги на них. То, что, к сожалению, у нас не происходит. Поэтому хотелось бы, чтобы такие люди, которые душой болеют, будучи иностранцем, за свой клуб так, как, извините, украинцы не болеют за свой клуб. Поэтому хотелось бы, чтобы он остался, конечно бы. Ну, пусть руководство думает, что нужно дальше делать.
Шахтар. Андрій.
А что «Шахтер»?
Ну, зараз остання гра, треба зіграти не гірше, ніж Мальме, для того, щоб залишитися в Лізі Європи. Це так само, я вам хочу сказати, відповідальність. Ну, я розумію, що
Ну, понятно, я просто говорю, что на уровне тех команд в чемпионате Украины, да, они выглядят на голову выше. А когда сталкиваются с такими командами, как Реал Мадрид, ПСЖ, там уже совсем все по-другому.
чуєте, як заговорив Сергій Вікторович? Він то грав проти Реала, проти Баварії, то йому так легко говорити, що вони тоді були. Насправді зараз, ну,
Потому что уровень другой.
Не, ну Карпаты дали настоящий бой, конечно, дали.
розумієте, якби Карпати дали бій, але якби цих було боїв було більше, знаєте, ну знову ж таки, повертаємося до того. Давайте, може, 4 зробимо, ну.
К словам Кварцяного возвращаясь.
А?
Там високий пресинг, там не можна. <laughs> Там все зрозуміло. Я просто маю на увазі. Розумієте, може, якби тих боїв було більше, воно було б цікавіше, і контактних матчів було б більше, і росли б футболісти. Правда ж?
Конечно.
І в нас ж є проблема, ну, щоб ми там не говорили, з огляду на чемпіонат, нас не хочуть їхати сюди легіонери. І зараз для того, щоб запросити хорошого легіонера, ми повертаємося до тих часів, коли треба знову переплачувати, правда ж? А без легіонерів, як показала практика, Сергій Вікторович?
К сожалению, да, это реалии сейчас футбола такие, что если мы хотим чего-то добиваться на европейской арене, конечно, нам нужны иностранцы, сильные иностранцы.
А розумієте, якщо ми не будемо добиватися чогось на європейській арені зараз, то я вам хочу сказати, що ми настільки привчили, що інтерес людей впаде і буде падати, падати, падати практично до нуля. То нам, ну, катастрофічно не вистачає часу для того, щоб зробити зміни. Ми спробували врятувати штучно цей чемпіонат. Ми розуміємо, що ми тільки опустили рівень прем'єр-ліги. І от такі от м'ячі, які забиває Едуардо, бачите, це знову ж таки внаслідок того, що, ну, десь кваліфікації трохи не вистачає, розумієте?
Да, <clears throat>
Мастерства, да. Не дотерпели.
Правда ж?
Ошибка буквально, маленькая ошибка, и все. Вот хладнокровно использовал Эдуард этот момент.
да,
Ошибку.
Причому, що з нічого пробиш.
и опять же в центр. Кто из, пусть то защитник, полузащитник сбрасывает центр. Это всегда была такая аксиома. Идет передача туда, провожая его на...
Ну і воротар так само, ну не біжи. Якщо йде воротар, ну або кричи я і вже виграє, або вже
Да.
Конечно. Ну, это ошибка больше вратаря, конечно же.
не біжи. Ну і далі вже Шахтар, знаєте, якби, як казав Едуардо, що Карпати, вони б'ються до першого пропущеного м'яча. І він виявився правий. Він вийшов на заміну, до речі, він, в принципі, і змінив десь хід ситуацію, тому що він своїм голом змінив розвиток подій на футбольному полі. Ну і потім, бачите, вже спокійно забивалися м'ячі, тому що львів'яни, ну, полізли вперед, намагалися спробувати щось змінити ситуацію, але їм цього всього не вийшло. З приводу Шахтаря, Шахтар закінчує на першій сходинці, маючи однакову кількість очок з київським «Динамо». Вони відриваються достатньо серйозно від третьої сходинки. І знову ж таки ми повертаємося до того, що у нас боротьба за чемпіонство у двох команд. Причому, що вже зараз, на середині чемпіонату. Шахтарю бажаємо все-таки зіграти не гірше, ніж Мальме проти ПСЖ, ніж Мальме проти Реалу. І пробитися до Ліги Європи, але усвідомлюємо, що цікавіше буде для всіх нас, якщо знову ж таки Шахтар і Динамо гратимуть більше поєдинків таких контактних. Матчів, які будуть цікаві, матчів, які можна буде плескати, після яких можна буде плескати в долоні. Ну а Карпатам розвитку з Йовічевичем. Хотілося мені особисто, знову ж таки, не хочу нав'язувати точку зору, але мені особисто хотілося, щоб це було з Йовічевичем. Як воно буде? Хай вирішує керівництво Карпат, тим більше, знову ж таки, в нас, ну, я впевнений, що, знаєте, Петро Деміцький, який багато років вже вкладає гроші в львівські Карпати, він так само душою і серцем вболіває за цю команду. Так що я думаю, що як воно буде, будемо бачити. Я все-таки вірю, що вдасться знайти якийсь певний компроміс.